Мої любі, на каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Почну трішки з сумного, так як мені таку зранку з самого сумну звістку надіслали, що загинув ще один військовий, він був зниклим. Але що хочеться сказати, звісно ж, що співчуття рідним, але всі біди від зневіри. У те, у що вірите, не зневіряйтеся. Звісно ж, можуть сказати, як ми можемо вірити у погане, а ви не вірите у хороше. Мало енергії даєте на ту віру, яка підсилює. Мало енергії, ну я не кажу на загал, що прямо от всі, да, прямо хто дивиться, що ви мало енергії даєте. Я вірю, що ті, хто мене дивиться, да, то вірять у нашу перемогу, що б там не відбувалося. Да, новин дуже багато, новини дуже резонансні. Вони розгойдують наш човен, нашого психологічного стану. Уж кому-кому, як не мені, да, людині з екстрасенсорними здібностями, емпатичними, що насамперед, здібностями. Я відчуваю це щодня. От напишіть мені, хто, от хвилина мовчання, да, о 9 ранку. Де б я не була, я біжу на пробіжку, я зупиняюсь, я стою, я бачу, люди стоять, мовчать, так, це шана загиблим українцям, да, всім, і військовим, і цивільним. Я стою, де б я не була, у мене ллються сльози, і це біль, це просто біль, знаєте. Але я тут навіть не про те хочу сказати. Пару слів я хочу сказати, що деякий час я передивлялась безвісті зниклих без оплати, от деякий час, і я вважала це за допомогу. Але є такі моменти, коли ти розумієш, що стоп, це не те, що ти маєш робити. І в мене не те, що я хочу нажитися, або що роблячи зараз перегляд з оплатою, я вже поспостерігала, розумієте?
Був перегляд, який я зробила без оплати, бо це тим більше моя знайома. Думаю, що вона і почує, буде слухати. Справа не в тім, навіть не в тім, як вона зараз буде надалі відноситися до мене. Справа в тім, як також, коли звертаються люди, да, ви повинні розуміти, екстрасенс переглядає в потоці і через себе. Коли побачила, що поранена нога, на це пішло декілька, ну не побоюсь цього слова, годин, щоб впевнитись на 100%, що в людини було поранення ноги. І це чітко побачила, але ж через своє здоров'я, скажімо так, бо концентрувалась дуже сильно на той людині, що переглядала. І вже навіть запалення своєї ноги пішло. Написала, що, скоріш за все, а я завжди так пишу, бо на 100% взагалі ніхто вам не буде чітко так казати. Було поранення ноги, а потім мені пишуть, ну так, там було поранення ноги. Ну, але ж якщо ви знали, навіщо ви перевіряєте, ви тратите, витрачаєте час екстрасенса, щоб на те, що вже відомі підтверджені факти перевіряти. Ви здібності чи що перевіряєте. Ви не платите за перегляд, і ви шляхом перевірки якоїсь незрозумілої це робите. Ну, годі, не будемо на сумному, хоч звістки інколи геть не радісні приходять. Причому, хочу сказати, коли не сподівайтесь ні від кого на 100%, от, живий чи не живий. Якщо людина загинула ось геть недавно, її душа ще навіть від тіла не відійшла, вона ще поруч з тілом і переглядається як жива, жива енергія іде, розумієте? Тож, так, давайте все ж таки на сьогодні подивимось, які сподівання ваші виповняться. Все ж таки віримо у краще для нас з вами, да? Віримо у краще. Чомусь поки колоду обрій хочеться взяти, вона це така обрій, це оракул, по суті. От. І подивимось тут з підказками. Ну, тут і картинки, але ж я їх не пам'ятаю, якщо ви думаєте, що я зараз там саме картинки дивлюся. Давайте подивимось, які щасливі сподівання твої, ваші виповняться.
У зоряній тиші краще чутно, як бринять думки Всесвіту. Виловлюєш ноти, нанизуєш власну мелодію. І пісня звучить в унісон. Багато кому взагалі не зрозуміло, що тут, да, але ж я завжди пояснюю. У зоряній тиші краще чутно, як бринять думки Всесвіту. Тобто інколи варто піти в тишу, не обговорюйте постійно і нескінченно якісь події з ким-то. Це одна справа, ось я з вами так тут ділюся думками, а інше, коли ви десь там у колі звичних знайомих, там магазини, туди якийсь колектив, да, з ким ви постійно когось або щось обговорюєте. Бачите, свічка майже згасає. Це, ну, хай це буде в пам'ять про загиблих, віддання шани, да? Віддання шани. На жаль, зараз я перезапалю ще свічечку, мабуть, жовто-блакитну запалю для підсилення енергії України і нас, українців. Україні пишіть, до речі, героям слава, бо дійсно слава нашим героям та й нам всім українцям, бо ми всі герої. Тож тут від колоди Обрій порада, да, звучить, що уйди в тишу, виловлюєш ноти, нанизуєш власну мелодію. Тобто власна доля буде вибудовуватись правильно, така, яка вона і задумана була Всесвітом для тебе, власна доля. Коли ти підеш в тишу, коли ти не будеш просто з усіма все обговорювати, і пісня звучить в унісон. В унісон з ким? З Всесвітом, да? З тим, що повинно бути в твоїй долі, а повинно бути щасливе. Ми всі народились, щоб бути щасливими, а не нещасними. Тому інколи менше обговорюйте, більше медитуйте навіть, я би сказала. Спілкуйтеся зі Всесвітом. Це варто навчитися робити. Далі. Вся сила у тобі. От про що я й говорю. Ти тільки вір і гори в своїй... Ти тільки вір і гори в своїй меті.
Тобто палайте до своєї мети, дуже палайте і вірте. Бо по вірі нам дається. Я, можливо, банальні якісь істини говорю, але ж в тому і є правда, правда життя, що чим більше ми віримо, чим більше ми до своєї мети йдемо, а не так, знаєте, бовтаємось просто у житті, тим більше шансів на виповнення мрії. Я просто, знаєте, так замовкла, дивлячись на, вибачте, ще й повітряна. Але я ось так думаю, а чому я вибачаюсь? Це повинні кацапи вибачатись за те, що вони руйнують, да? Руйнують життя наші, оселі, наші долі і все таке інше. Ми боремося, ми не повинні вибачатися. І ми їх не вибачимо, а вони будуть і вибачатися, і відплачувати, і життями своїми, і дітей, і своїми взагалі. Все вони зруйнували свій всесвіт. Вони їхній всесвіт повністю вже зруйнували. Якщо не борються, не розуміють, що з тим злом, яке вони самі ж принесли. І знаєте, я так <clears throat> не дивлюся, але я ж бачу, що їхні оці відеоканали суцільне зло несуть, вони якісь страшні речі там описують, освітлюють, як когось там насилля суцільне. І це в них поширюється зло їхньою землею, їхньою землею. Вони думали, вони занесли це сем'я зла в нашу землю, на нашу землю. Вони так думали, що на нашу землю. Але так, вони, ну, не будемо, це дуже філософське. Ми самі знаємо, розуміємо, що їхні тіла фізичні вже засіяні в нашій землі і перегніють. Да? Якщо наші воїни загинули, то проростає сім'я і щось гарне, квіти, да? І душі наших воїнів в лелеках, в чомусь прекрасному, в квітах. А їхнє перегніває, і це просто перегній. І так є. Це можете навіть не <clears throat> хтось написати мені, що це не так. Ви мою думку на це, це мені прийшла інформація, що це так і є. Дивіться, не загуби себе серед безмежжя зір.
Тобто вже хто дивиться, ти зірка, да? Хто б ти не був чи була, ти зірка, не сяй, не загуби себе серед людей, да? Мається на увазі. Не намагайся йти чужою дорогою. Робіть щось своє, творіть. Подумайте, от зараз задайте собі питання: я творю? Якщо відповідь ні, робіть з цим що-небудь. Людина створена, щоб творити. Да? По подобію Творця Творець творив. Він сотворив землю, людей, весь цей прекрасний світ. <clears throat> Людина повинна творити, не витворяти, да, як кацапи, а творити. Творити – це створювати прекрасне, прекрасний світ, прекрасне щось. Якщо ви не творите, а тим гірше витворяєте, то тим гірше для вас. Не загуби себе серед безмежжя зір, не намагайся йти чужою дорогою, бо серед чужого не знайдеш свого. Так це і є. Так це і є. Дивіться, що робиться з тими українцями, які, тікаючи від війни, покинули рідну землю. Я не говорю, що треба було залишатися і чекати, поки на кацапи на голови бомби скинуть, тим паче ті, хто з дітьми. Але ж якщо ви вже потрапили на чужі землі, десь Німеччина, да, як от оця жахлива історія з дівчинкою, яка загинула ось в Німеччині, яку вбили просто. Приїхали на чужі землі, вивчайте все ретельно, оберігайте тих дітей, заради яких начебто ж ви туди поїхали. Я не хочу наставляти там нікого, я просто жила в Німеччині 5 років з батьками ще, була такою самою дитиною. І так я вже не боюся на загал це розповісти, що так само піддалася нападкам. Напав на мене німець і тягнув у гаражі. Що він хотів зробити, можна лише здогадуватися. Що мене спасло, не знаю. Провидіння, мій рід потужний.
Але я вирвалася і бігла всю дорогу, і, ну, тобто він мене відпустив. Що це був німець, це 100%, він говорив німецькою мовою. Я нічого не розуміла, бо я і на сьогодні не знаю німецької, я доволі таки непогано англійську знаю, німецьку я так і не знаю, бо, ну, вона мені була і неприємна, та мова особливо. Я її не намагалась вивчати. Я також кричала щось там, ну, як дитина, да, 9 десь років також було, відбивалась, дурак кричала, била по обличчю, бо він мене ж на руках тягнув. Що могло статися, я навіть не розуміла. Оце саме найстрашніше. Да? Німецька поліція обіцяла виставити там патруль. Ходили ми зі школи тією дорогою, вже не сама, але з друзями, однолітками. Не було там патруля, от і довіряйте. Довіряти можна лише собі. Ось ви, ось ваша дитина, все. Ви розумієте, да, що ваша дитина найбільше потрібна лише вам, нікому. Давайте ще пораду якраз подивимось. Не докричатись до зірок, у тому ми не винні. Думки читати, хибний крок, кажіть слова людині. Ну, тут трошки і про це, і трошки про інше, в тому сенсі, що поспішайте сказати важливі слова. Це не про те, що взагалі, як я і на початку сказала, що там спілкуватися якомога більше, ні. Просто важливі слова, які ми зазвичай на потім залишаємо, інколи хтось і не встигає вже сказати. Подивіться на цього аїст, ой, лелеку, вибачте, і на цього лелеку, да? Цей відлітає в Ірій, точніше, і цей лелека просто кричить і страждає. Ну так, сумний такий розкладик на сьогодні вийшов. Давайте, знаєте що, на New Vision Tarot я гляну все ж таки про щасливі сподівання, які виповняться у вас, бо я сама геть в такому настрої, не дуже, скажімо так.
Щасливі сподівання і старший аркан 14, помірність. Але він, знаєте, він дійсно життєстверджувальний. Тут можна говорити, ну, так як дивимося вже на загал, да, не індивідуально. Для індивідуальних, хто ще не знає, пишіть на Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Розгортайте вниз під відео, да, стрілочка там є. І дивитесь. Тут про те, що щось, чого ви довго чекали, може виповнитися, якась дійсно мрія. В когось по коханню, в когось по відновленню чогось, можливо, здоров'я навіть у когось, в когось про подорож якусь, дорогу. Але тут більше чомусь іде мені про здоров'я, наче, да? Про якесь навіть повернення. Але дивіться, от хто сьогодні дивиться, в мене просто зараз прийшла інформація, хтось повернеться, реінкарнує. От хто вже пішов у Ірій, на той світ, реінкарнує. Дуже цікава інформація. Хтось повернеться, той, хто боровся, той, хто сильний був. Тут про мрії і далі. Хтось вже відчаявся, да? Зневірився, хоча не можна зневірятися. Закохані йде карта. Щось було зруйновано в когось, і самотність просто пожирала вас. Давайте подивимось, от саме для вас що. От ви вже на порозі того, щоб відпустити минуле, і от як тільки ви в душі відчуєте ту легкість, що ось не можна тягнути важкий вантаж з минулого, варто лише ось таку, да, котомочку взяти і піти у нове. Зразу ж у вас карта перспектив, трійка жезлів вимальовується, тобто перспективи на майбутнє. А які саме, можливо, вкажуть нам, покажіть. Ну, королева пентаклів, в когось іменно заробітки йдуть, да? Хороші гроші йдуть. О, ну, карта перемоги.
Любі мої, шестірка жезлів, переможець. Ви переможете ті життєві складності, отаку ситуацію ви просто перемагаєте. Оті страхи свої з приводу майбутнього, ви в собі переможете. Ну, дивіться, виповнення мрії. Просто зараз на оцю карту зірка, це виповнення мрії, вона тут саме означає. Можете загадати бажання. Підсилюємо, хай буде так в коментарях, і хай мрії, і щасливі сподівання збуваються. Вірте у щасливе. І по вірі нам всім буде, хай буде так. Пишіть, мої любі, я вас всіх люблю, обіймаю. Не ображайтесь, я мала це висвітлити, те, що я висвітлила, да? Для того, щоб було якесь розуміння. До скорих нових зустрічей!